Всім привіт, мої підписники! Я тільки трохи кубасів на Шеллі, на Шеллі підкачав. Ну, там тільки три. Я случайно на ній в катку зайшов. І три кубаса забрав. Ну, нічого страшного. Давайте. А, я ж не продовжую. Капець. Ну, це друга частина відео апаю Шеллі на максимальний ранг. Ну, той кот Кенджі, який був в тому відео, перевіримо потім, чи є такий. Не в цьому відео, а в більш простому. Так, Едгар. Ну, проти, проти нього прям не варто прям на нього лізти. Там Міко. Ні, він мене на тики розманює. О, трохи попав по ньому. Хорошо. Ще трохи попав. А, у нього тімінг. Ну, окей, в принципі. Мінус. Опа, хорошо. Перша тика залетіла. Все-таки по Міку не попав. Ну, Мортіса було легко, чесно, пробити. Да, тут мінус, напевно, вже. А ні, втік. Хто знав, що тут Едгар сидів? Ну, просто робот ішов або... Мені казалося, що робот ішов або на мене, або на того челіка. Відео йде дві хвилини. В принципі, нормально. Так, Кольт. Проти Кольта треба обережно грати. Типу, не так уже. Ж прям. Не прийдеш сюди. Та ні, не достаю до нього. Питався, але не достав.
А ні, база від робота тікав. Поки в кусти засяду, щоб робот сам на мене не пішов. Ульта вже є. І краще піти на базу, ніж на базлайтера. Так, Шелька. Я хотів просто з цим базом затімитися. Шелька прибила база. І робот не на мене пішов. Та по ідеї він мав на шельку цю піти. Та ні, не пішов. Ні, тут, напевно, це стоїть. Ага. Ну, добре. Друге місце нормально. Ну, друге місце, як я і казав. Ну, бо там він мене <laughs> вроді з останньої дуже прибив. Не з тієї, яка перша летіла, а з останньої. Та я не так класно привітався. Просто голова пуста на, на ранок, бо у мене зараз ранок. Не знаю, якщо у мене, якщо мене дивляться з інших міст, там, де інший час, тоді, тоді знаєте, що у мене зараз ранок. Так, Шеллі. Раз. Е. Да-да-да, окей. Не на нас. Не на мене пішла. Мінус. Треба мінуснути Лу. Але це буде важко. О. Таке дуже злу затімився. А. Мортяга. Там є один. Там є цей Мортіс і ще один. Опа. Раз попав, два попав. Я швидше ультанув. Ха-ха.
Ну, Шелька. Це більш-менш нормальна катка. Та у мене більше, але смисл ультувати. Ага. Тут уже хто далі втече. А у неї теж є гаджет. Ну да. Робот на мене пішов, якщо б на ту шельку пішов, тоді б я виграв би. Нормально. Ну, і напевно це не остання частина, напевно, ще й буде третя і четверта частина. Це якщо за відео буде сто кубків. А коли у тебе дев'ятсот кубків, тоді просто по-людському неможливо стільки вигравати. Ну, якщо ти не хура, бо не той же, як це його там, як того, як у того блогера псевдонім. Ого. О. О, дізлайкер Спайк. Капець. Взяв самого доброго персонажа і кидає дізлайки. Краще б Едгара взяв би. Ага. Ну, Брок мене так нормально підатакував. Краще вже з Бонні розібратися. Та ну, Брок, ну хоч раз попади. Хоча ми з ним не в тімі. Щоб хоч раз попав б. Та йди сюди. Е, ні, не встиг. По обережному. Угу. Ні, зараз реально. Тільки що прокинувся і. І відео почав знімати. Хорошо, мінус один, але ульта Брока не залишає мені шансів. У нього все ж таки класна ульта. Хто б що не говорив. Ну, відео йде дев'ять хвилин, а Шелька вже по-нормальному вкачалася.
Але треба йти до кінця. Так, Еш, Пенні. Це відзначаю тих, кого можна буде легко здолати. Ні, Пенні, напевно, ні. А, хоча уже Пенні немає. Тікаємо від робота. Краще хай на кита піде. Це б мені ще мінуснути Базлайтера. Чому мене гаджет так активувався? Я ж нажав на гаджет, і вже було написано, що він активірований. Капець. Так, зараз треба буде дочекатися і зайти за стіну. Да-да-да. Все правильно. По вольту стріляє Ріко, але Вольт стріляє по мені. Ні, ну що сказати, Бравл Старс. Стінку ламати не буду, це бессмысленно. Кіт. За ним я навіть ти не буду. Мінус Базлайтер. Кіт напригне на мене. О. Раз попав. А ні, ще буде нелегко прибити. Кіта, напевно, легше. Ні, вони поки один за одним бігають. А це ти типу гладіаторські бої проводиш, да? По ньому би щас вистрілював. Ульта Еша. Двох знищив. Це капець. Добре. Це було б класно, якщо було б реально двадцять дві тисячі кубасів в цьому відео, але, напевно, я вже не встигну. Бо там все ж таки не виграєш всі катки. Навіть ця, яка здавалася такою більш-менш, навіть цю я завершив на третьому місці. І якщо б Еш не ультанув, тоді все було б хорошо. Тоді б я б зайняв би друге.
Хоче затімитися. Так, подалі відходжу. Так, ні, головний бос. За китом іде. Ай, зря, ай, зря. Ноль кубків, я ж казав, що завжди вигравати неможливо. Так, титул Емс. Ну, в принципі, поки нормально все. Ноль кубків. Ну, саме головне, що не зняли. Мортіс. Ну йди. От ультанув він, ну що далі? Оце нормально використана ульта. Ось чого я її тримаю. Там Френк. Ні, він хоче ультанути, він дуже хоче ультанути. Треба йому на це підстави зробити. Ні, ну Френк такий хороший перс. Але я за нього грати трохи не вмію. А, він хоче мене завести в те положення, в яке мене вже заводили. Але ж саме головне, що не зробив. Не зробили. Тікаю від робота. Тут нікого. Ні, не захотів. Сам спочатку тімився, а далі щось перестав. Скоро буде дев'ять годин. І... І а, сміюся з себе, як я в тому відео казав. О, так це хороше, це. Це хороша ціль. Ну, мінус Дінамайк, хорошо. Навіть так. Ще один Дінамайк. Чого їх так багато?
Даже втікти не дають. Та ні, легше на Дінамайка піти, ніж на когось іншого. Навіть на Барлі важче йти. Там Джесі десь сидить. Тільки зі скину. Капець. Якось я зливаюся. Останні катки. Ні, напевно, двадцять дві тисячі буде в наступному відео. На початку, звісно. Бо я, як Тіто вне времени, граю за інших персів, не за Шеллі. Це так, один раз случайно зайшов в катку. Це хто? Хорошо. Мінус Мейсі. І не треба мені казати, що я такий футболіст. Я знаю, які футболісти є. Кріш, Мессі, Неймар. Ну, навіть той же Суарес і Мобіле. Ще інші є. Той же Назаренко, Гуцуляк, Волинець, Майсурадзе. З Полісся. З Ласіо Проведель. З Зорі Джордан є. Багато футболістів є. Оце я зря три тики зніс свої. Добре, по допоможу Мортісу. Та ні, я швидше бігаю. Ще б ульта була б. Бо тут можна забрати цілих три банки. Тоді я буду одним із найсильніших. Ну і остання тика, все. Хорошо. Це тому що я робота прибив. Ні, а він так нормально наносить. Ну давай, протяни мене. Доброго дня, Мортіс. Бібі. Угу.
Ну да, мене цей же самий робот і долупасив. Ні, ну якщо б не цей джин з трьома банками, тоді все було б хорошо. Перше місце, ну просто проти Мортіса було б легше. Так уже на Мортіса не хотів іти. Ну і тому пішов уже на робота з малими хпхами. В центр теж не можна було, там теж Мортіс міг вискочити. Ні, на центр не йду. Те, що мене робот приб'є. Так, перевіряю раз, перевіряю два. Це тут я цю Месі. Мейсі прибив. Чи Мейсі кажу? Та ну за що? Спасибо, Сквік. Тільки я якось легко втік від того Сквіка. Перевірка, чи не Спайк. Добрий день. Ха-ха. Туди Едгара. Ну. Якось Едгар хорошо виживає. Почти. Ще мінус. Цей восьмибаночний. Ну добре. Шість кубків. На базу. На базу до бази. Ще є дев'ять хвилин, щоб докачати хоча б сімсот, ой, шістсот сімдесят кубків на Шеллі. В принципі, це вже більш реальніше, ніж те, що тоді було. І ви запитаєте, чого немає відео про F K Mobile? Тоді це. Бо вони не випускають Лігу чемпіонів. Тільки з-за цього немає.
Гордо дочекаюся робота, а тепер гордо від нього буду тікати. Спасибо, Емс. Я краще робота домашнє не мене. Так, зараз буде важко. Зараз ультую. Ну, надамажив мене чуть-чуть. Знову за мною. Тікаю від робота. Хоча тепер за мною не біжить. Ой-ой-ой, це було погано. Ну, добре, ультанув. Там все одно було неможливо виграти. А друге місце було можливо зайняти, звісно, але зараз би мене Міко цей на ульту забайтив. І було б все погано. Атакує мене Міко, атакує мене Сту. Шелер на мене такий сміливий пішов з гіпером. Що так лагає катка? Міло, міло боссе. Добрий день, міло, міло боссе. Так, ну тут уже точно нікого немає. Тут навіть перевіряти. Сіпки. Ну, ти наш він стріляє. До побачення, Ріко. Так там хтось з ультою ходить. Та ну. А небагато мене людей атакує.
Спасибо, робот, що мене прикриваєш. Він на мене біжить. Окей, мінус міло-міло босса. Ну і зараз буде добрий день. Угу. Пайпер в цих кустах, а Ріко в тих. Ага, доброго дня. Ну да. Друге місце. Бо в Пайпер була ульта. А на робота йти це був би капець. Невеликий. Ну і в принципі шістсот сімдесят кубків є, але ще чотири хвилини. То може прокачаю до шістсот вісімдесяти кубків. Так. <clears throat> Поко. Странний у нього нік. До речі, оцей скін на стул. Мені завжди здається, що це Барлі. Ну, типу, оцей мішок він буде кидати і буде взриватися. Типу, цей мішок. Це було б класно. Чому у Сту така неприязнь до Едгарів і Шеллі? Я вже по-нормальному втік. Ну да. Тут ожидаємо. Мінус чотири. Ну добре, давайте вже закінчувати тоді з поразки, але далі будуть нові, нові перемоги. Ну і добре, всім до побачення і всім пока-пока.